Новий торговий центр у передмісті Львова готується до відкриття цим літом.
Чи готові українці витрачати на декор для дому під час війни?
Як готова їжа стала одним з драйверів зростання Food Market від Епіцентр.
Топ-10 українських продуктових мереж.
15-річчя Злата Плаза. Як ТРЦ створює інклюзивний lifestyle-хаб, що виходить за межі класичного шопінгу.
Від піци до квітів. Які вендингові автомати є в Україні та чому їх популярність зростає?
І перші спікери RAU Expo 2025.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
ТЦ «Obriy Peretyn», що у передмісті Львова, готується до відкриття вже літом цього року. ТЦ стоїть на пожвавленій трасі міжнародного значення Київ-Львів, а це один із найпопулярніших напрямків туристичного потоку.
Таке місце обрано через те, що зараз у Львові складається така сама ситуація, як у Києві декілька років тому. Люди не зацікавлені їхати за покупками в центр міста. Це займає багато часу через затори. Тому покупці хочуть якісного шопінгу неподалік від свого будинку або по дорозі з роботи.
В ТЦ передбачено 7 тисяч квадратних метрів комерційних площ, і він функціонуватиме у форматі ретейл-парку.
Уже відомо, що продуктовим якорем буде супермаркет «Торба». Також працюватимуть фешн-оператор «Сінсей», «Юск», одяг «Анді», квіти «Троянда», зоомагазин «Беллі Зу», Нова пошта та аптека «Подорожник».
На фудкорті буде ресторан локальної львівської мережі «Нектарін», який займе площу понад 350 квадратних метрів. І будуть заклади IQ Pizza і Пекарі Бейкері.
Щодня Україна знаходиться під обстрілами Росії. Попри ризики руйнування та знищення осель, чи готові українці продовжувати створювати затишок та витрачати гроші на декор для дому?
Торік польський бренд «Сінсей» зростав шаленими темпами. Відкрили 153 нових магазини. У планах на цей рік не менше точок, ніж тогоріч.
У 2024 році данська мережа «Юск» теж продовжила активну експансію на українському ринку, відкривши 13 нових магазинів та 8 оновивши. План на цей рік – відкриття та оновлення 20 точок.
Мережа «Епіцентр» розвиває проєкт товарів для дому галереї «Деко». Усього по країні працює 65 точок.
24-й рік і для мережі МБМ My Home став роком масштабування. Запрацювало 12 нових точок. Цьогоріч вже працюють два нові магазини, паралельно розвивають формат Shop-in-Shop спільно з мережею Сільпо, готують до запуску близько 30 торгових точок.
Зазвичай покупки клієнтів – це комбінація емоційних та запланованих рішень. Так, у мережі Юск великі покупки, такі як меблі або садові меблі, зазвичай є добре спланованими.
Тогоріч середній чек мережі МВМ MyHome зріс на 22%, а кількість товарів у чеку на 26%.
Середній кошик на декор для дому в Епіцентр виріс на 15% у порівнянні з 2023 роком. Проте кількість одиниць у чеку зросла трохи менш суттєво, приблизно на 9%.
Тож українці, попри всі складнощі та ризики воєнного стану, продовжують створювати затишок в оселях. Здебільшого намагаються купувати декор раніше, щоб точно підготуватися до певного свята. Проте дехто залишає все на останній момент, бо знають, що будуть знижки.
Також українців цікавлять як співвідношення ціна-якість, так і важливість підібрати вдалі елементи декору саме під конкретний дизайн оселі.
Мережа Food Market від «Епіцентр» – один з наймолодших продуктових ретейлерів України, якому не виповнилось і 5 років.
Наразі мережа налічує 26 торгових об'єктів. Частина була втрачена в торгових центрах «Епіцентр», які були зруйновані через війну.
На 25-й рік планується відкриття 5 нових фудмаркет, але за межі «Епіцентр» поки не планують виходити.
Торік товарообіг в мережі збільшився на 29% у порівнянні з 2023 роком. Це значно перевищує середньоринковий показник, тож фудмаркет збільшив свою частку ринку.
І саме готова їжа – один з драйверів зростання фудмаркет, тож у мережі роблять акцент на власне виробництво. Окрім кулінарії, торік суттєво збільшилися продажі власного м'ясного та рибного виробництва та товарів з пекарні.
Ексклюзивне інтерв'ю з керівником напряму Food Retail компанії «Епіцентр» залишили під цим відео.
Асоціація ритейлерів України зробила річне ексклюзивне аналітичне дослідження про розвиток українського продовольчого роздробу по кількості магазинів за 24 рік.
Тож беззаперечний лідер цього сегменту – мережа АТБ, яка на кінець 2024 року вже мала майже 1260 магазинів. Минулого року ретейлер додав 47 нових точок.
Своєю чергою Fozzy Group відкрила одразу 84 магазини і закрила 32. В результаті розширення мереж компаній Сільпо, Фора, Fozzy Cash and Carry, Траш Траш досягло позначки 826 точок, а це більше ніж на сотню від довоєнних показників.
Лідером за темпами зростання мережі у 2024 році став регіональний гравець – мережа магазинів 723 та Сімі, що додали одразу 87 магазинів та жодного не закрили. Наразі мають 315 магазинів.
На четвертому місці компанія Woolworths Group, що розвиває мережі «Наш край» та «Спар» за франчайзингом та є найбільшим ретейлером такого типу. Показала приріст на 28 магазинів. Загалом налічує 276 торгових точок.
І в першу п'ятірку входить також один з гравців національного масштабу – мережа магазинів «М'ясомаркет», яку розвиває агрохолдинг МХП.
А про десятку лідерів у сегменті продовольчого ретейлу та про географічний розподіл магазинів читайте за посиланням під цим відео.
17 квітня регіональному рівненському ТРЦ «Злата Плаза» виповнилось 15 років.
У 1974 році на місці ТРЦ розпочав роботу відомий на всю Рівненщину будинок одягу. А вже у роки незалежної України в 2006 році розпочалася його масштабна реконструкція.
Тож площа будинку одягу після реконструкції збільшилася з 5 тисяч квадратних метрів до понад 17 тисяч квадратних метрів.
Попри те, що з моменту відкриття Tenant Mix зазнав змін на 95%, є оператори, які працюють з моменту відкриття «Золотий вік», «Віват Канцелярія», «Бра-бра-бра», а також згодом до них доєдналися великі міжнародні та національні оператори «Макдональдс», LC Waikiki, ЦЦЦ, Сінсей, Сільпо, Мегаспорт, Простор.
За 15 років роботи ТРЦ 2024 рік став рекордним за показниками відвідуваності. Його відвідало понад 6,6 мільйона людей. І найвищий виторг теж зафіксовано торік.
Мета «Злата Плаза» – задавати новий стандарт інклюзивності серед торговельних центрів. Тож торік додали сервіс безкоштовного прокату павербанків, парасольок, дитячого візка та крісла колісного, а також встановили на площі велосервіс і додали спеціальні підставки для дітей у санузлах.
Ще раніше влаштували спеціальне місце для годування немовлят. І у цьому році стали першими в Рівному торговельним центром, який встановив автоматичний зовнішній дефібрилятор.
У 2024 році ТРЦ «Злата Плаза» перерахував до державного та місцевих бюджетів понад 17 мільйонів гривень податків і зборів, а загальна сума підтримки ЗСУ становить понад 7 мільйонів.
Більш детально про рекордні показники ТРЦ «Злата Плаза» за 15 років роботи за посиланням під цим відео.
Квіткомати, автомати з приготування та продажу піци, лійкомати. Популярність вендингових автоматів в Україні зростає.
Ось компанія Modern Expo активно розвиває напрям роботизованих рішень від кас самообслуговування та поштоматів до мікромаркетів нового покоління.
Поштомати сьогодні – один з пріоритетних напрямів компанії на 2024 рік вже формували близько 20% доходу групи.
Також Modern Expo розвиває проєкт мікромаркетів – автономна точка продажу, яка працює 24/7 без залучення персоналу. Користувач авторизується платіжною карткою, обирає продукти, варить каву, отримує посилку з поштомата і завершує покупку самостійно.
АНЦ – перша з аптечних мереж, яка встановила лікомати в аптеках для самостійного отримання інтернет-замовлень. Перша точка з'явилась в 2021 році в аптеці в місті Запоріжжя. А станом на початок осені 2024 року по всій Україні було встановлено близько 200 лікоматів, якими клієнти скористалися понад 700 тисяч разів.
А хто дійсно цьогоріч зміг здивувати, це власниця рибних ресторанів «Чорноморка» Ольга Копилова. У січні 25-го року мережа встановила перший та єдиний в Україні автомат зі свіжими устрицями в закладі на Подолі.
Підприємець Віктор Оношко ще до повномасштабного вторгнення почав розвивати мережу вендингових автоматів з дитячими іграшками «Мама, ну купи». Цій ідеї передувала інша – автомат з продажу готової їжі в бізнес-центрах під назвою «Мама приготувала». Проте плани з масштабування змінила епідемія коронавірусу.
Наразі в мережі «Мама ну купи» 150 автоматів у 5 країнах, зокрема Україні, Польщі, Румунії, Австрії та Італії.
А тогоріч ще й запустили новий вендинговий автомат «Турбопіца», який готує італійську піцу всього за 3 хвилини без необхідності залучення піцайоли. Вже 20 автоматів працює та ще 11 готуються ось-ось до відкриття.
А про інші роботизовані рішення, як квіткомати, тютюномати, за посиланням під цим відео. 11-12 червня в столиці прийде RAU Expo 2025. Це 2 дні повного занурення у світ ретейлу та девелопменту, 70 компаній-експонентів з інноваційними рішеннями та понад 1500 учасників, засновники, CEO, директори, управлінці та понад 80 спікерів.
Вже відомі перші експерти – це transformation директор «Аврора», операційна директорка «Комфі», директорка з маркетингу мережі KFC, Head of Digital мережі Varus, CEO ABM Cloud, операційний директор Ашан, CEO Retail Development Advisor, Founder Building Development та багато інших.
Є ще час придбати квитки. Детальну інформацію залишили під цим відео.
А про тренди в ретейлі на 25 рік. Як брендам ефективно взаємодіяти з поколінням зумерів. Топ-10 найбільших операторів мереж ТРЦ в Україні. Звіт про діяльність Асоціації ритейлерів України за перший квартал 2025 року, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю. Все на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!